Привіт! І сьогодні я хочу поговорити і розказати, власне, вам, як я і обіцяла у минулому випуску і отримала багато повідомлень про те, як же почати медитувати. Я вже на протязі, мабуть, десяти років займаюся медитацією і можу сказати, що вона позитивно впливає на мій стан, на моє життя. І це такий, знаєте, спосіб концентрування і концентрування, в першу чергу, на своїй власній внутрішній тиші. Що вона дає? Що увесь хаос думок, який твориться навкруги, він не може впливати та наводити на вас шкоду. Бо усі думки, усі висловлення, уся політика, уся релігія, усі напрямки, взагалі думок, страхів, переживань, радощів або жалю, вони знаходяться, да, у зовнішньому такому шарі уявному, в якому цей обмін е, виходить дуже-дуже потужним і на дуже великих швидкостях. І так як ми знаходимося усі в одному полі, то ми не можемо це не відчувати. Тому для того, щоб позбавитися цього хаосу в думках і знайти свій чіткий центр і розуміння себе, треба починати і вміти концентруватися. Бо коли саме людина більш сконцентрована, вона більш ефективна. Якщо вона читає, то вона читає, і вона на сто відсотків поглинає інформацію з книжки. Да? Якщо вона збирається щось приготувати, то вона із душою поглинена у цей процес, да, і готує найсмачнішу страву. Да? А якщо вона працює, то вона на всі сто відсотків віддається. А якщо у людини дуже багато хаосу, який, до речі, роблять і наші соціальні всі сітки, да, і усі платформи великі, це все збиває з курсу, це все дає такий розфокус. Тому для того, щоб споживати інформацію якісно, треба, звичайно, навчитися її відбирати і фільтрувати. Це по-перше, да? А по-друге, це, звичайно, навчитися концентруватися. Навчитися концентруватися на тому, що важливо. І ось, підходячи до того, яким чином можна почати медитувати. По-перше, це моя рекомендація, звичайно, виділити місце для медитації. Я дуже люблю просто сідати біля вікна, бо ця зона мене дуже надихає, коли є велике вікно, будь-яке вікно, яке дає вам повітря, да, якщо ми говоримо за зимню восени, весінній час, да, коли ще трошки прохолодно, ти не можеш вийти на вулицю. Найкайфовіше це, звичайно, проводити медитації на свіжому повітрі, у парку, на землі, біля води, в лісі, наприклад, да, то це, звичайно, ще ви наповнитесь від природи. Бо чим вище поверхи, наприклад, багатоповерхівки, да, тим менше ми заряджаємося від самої землі. А ми ж все ж таки по ній ходимо і ми також отримуємо її енергію.
Але про це трошечки пізніше. Коли ви знайшли своє, знаєте, місце сили, це може бути ваша улюблена кімната, це може бути просто куточок, де ви сховалися і вас ніхто не чіпляє. І вам просто там комфортно. І запам'ятайте це місце, це місце буде дійсно вашим місцем сили. Бо коли ви будете повертатися туди знову і знову у різних станах, коли ви розряджені або заряджені, да, то, наприклад, коли ви розряджені і прийдете туди, це місце вас підзарядить. Да? Це як місця сили у різних частинах світу, коли дуже багато людей тут, да, паломничество, і вони його заряджають своєю власною енергією. Тому виберіть цей кут, можна ще почитати, да, по феншую, які там благополучні кути в вашому домі. Це не обов'язково повинен бути кут, але, наприклад, зона, да, яка вас надихає. Виберіть це місце, облаштуйте його так, що це може бути стілець, це може бути коврик для йоги, це може бути класний пуф. Да, от в мене такі м'якенькі пуфи, і коли в мене, наприклад, болить спина після роботи, я люблю прям в них отак от провалитися, щоб він мене просто обіймав. Да, тобто вам повинно бути зручно. Вам повинно бути зручно і, звичайно, от відкладіть усі справи. От наскільки можна це зробити. І найкайфовіше це, звичайно, і дуже круто працює зранку. Чому це працює зранку? Одного часу я просиналась прям дуже рано. Я могла просинатися в п'ять, п'ять тридцять, да, там в шість. Я шість вже не вважаю це дуже раннім часом. Але з першими промінцями сонця це дуже круто просинатися. І коли найвпливовіша планета, яка впливає на нас, вона нас підзаряджає зсередини. Але головне – це знайти мотивацію, що вас буде надихати, підіймати так рано. Бо, наприклад, якщо ви хочете приділяти час собі, то це найкращий час. Тому що люди ще навкруги не прокинулися, тому що ще світ навкруги, він весь спить. І от цього хаосу думок його просто немає. І ви, вас ніхто не чіпляє, тобто ваш телефон ніхто не пише, не дзвонить, ваші рідні можуть ще спати, діти, собаки, я не знаю, люди, да, з ким ви живете. І це кайфовий час провести його з самим собою. Тому якщо ви просто поставите собі за мету, наприклад, і ця мета буде вас підіймати, звичайно, треба й лягати раніше, да? Бо якщо ви лягаєте у годину, першу, другу ночі, то, звичайно, ви просто прокинетесь розбитою, да? Розбитим. Тому дуже кайфово, якщо ми говоримо про повноцінний здоровий сон. Якщо ви засинаєте в десять, ок прокинутися в шість, ваші вісім годин, навіть сім це також окей поспати. Тому а, виділяйте цей час і заплануйте, поставте будильник там Один раз у шість, другий раз у шість, третій. Через тиждень, коли ви будете ставити будильник на шосту, ви вже прокинетесь самі і ви вже станете. Да? Коли кажуть, як почати бігати зранку, покладіть форму, щоб вона вам маячила і роздратовувала трошки. Да? І коли ви її будете бачити три-чотири рази, на п'ятий раз ви побіжите. Так і з цим працює. Повинна бути мета. Мета – це що? Це власний спокій, стан рівноваги, який я хочу отримати і який я можу надати собі без зайвих методів, без заспокійливих, без якоїсь допомоги ззовні, яку я можу просто виділити час і направити на себе. Що я можу зробити для себе, чи це не є самопіклування і самоповага, і самолюбов до себе. Це і є любов і повага до себе, коли ви приділяєте час самій собі, самому собі. І, до речі, у чоловіків виходить медитувати набагато краще, ніж у жінок. Бо у жінок хаос, хаос думок, тому що вона вже прокидається з цим хаосом. Їй треба там сніданок зробити, те зробити, те зробити, масочку нанести, порозминатися, поробити, всіх нагодувати, всіх виправити, одягти. Да? Ну, і це нормально, це нормально, так у всіх. Тому найкращі медитатори практики з йоги – це чоловіки, звичайно. І в монастирі йдуть насамперед чоловіки, бо вони можуть займатися одним цілеспрямовано на сто відсотків. У жінки стосовно цього дуже багато думок. І тому наша задача звести до мінімуму ці думки. Коли ви, наприклад, з кожним разом будете підвищувати якість і кількість хвилин вашої медитації, ви будете помічати, що ваші думки, вони розкладаються на, начебто по поличках. Тобто, знаєте, оця фраза Монатік, да, так казав у пісні, де мислі становляться чистими. Це чистий розум, не затьмарений. Ви почнете відчувати, що вам з кожним разом кайфовіше. І от ви присіли, знайшли це місце. Можете покласти долоньки нагору, да? Таким чином вибудовуємо трикутник, це також дуже класний провідник через наш стовп позвоночника, повністю до макушки, це класна зона трикутника, і долоньки нас з'єднують з цим отриманням і заходом інформації та енергії як знизу, так і зверху. Да? І начебто стаєте як сосуд, який пропускає через себе енергію. Якщо ви ще почнете це все уявляти, ви можете навіть відчути вібрації, особливо, якщо ви це робите на свіжому повітрі, якщо у вас є дача, або ви живете в будинку, це дуже сильна енергія. Ми дуже чуттєві, знайте про це. Просто треба оцю всі лушпайки і упередження усі зняти з себе. От ви присіли, відкидайте всі думки, посидіть, і більший метод розслаблення – це дихання.
Почніть вдихати, вирівняти спинку, да, і почніть вдихати просто знизу до верху. Да, і пропускати через себе кисень і насичувати легені, насичувати кров, насичувати, от прям уявляти, да, як кожна киснева клітинка доходить до кожної вашої клітинки, да, іде збагачення кислородом вашого тіла, ваших усіх органів. Да. Коли вирівнюється, ну, позвоночник, ви е, починаєте розправляти плечики. Якщо спинка болить, нічого страшного, якщо ви трошечки скруглите, да? Але намагайтесь, намагайтесь вирівнювати. Чому це дуже круто, коли рівненький позвоночник? Да? Тому що тоді дуже круто насичуються киснем усі органи і усі клітини. Це також дуже класно на фізіологічному стані. Тобто фізика, вона зв'язана із нашим і духом, і це складає, да, і відчуття, і того, що, наприклад, і науковці, да, це можуть підтвердити, і ті, хто живуть відчуттями, да, езотеричні напрямки і все таке. Але більше про це будемо розмовляти і розкривати ці теми далі. І коли ви присіли, починаєте дихати, порахуйте разів десять, да, як ви робите глибокий-глибокий вдих, з нижньої частини пропускаєте через себе аж до маківки. І глибокий видих. Носиком можна вдихати, да, через ротик можна видихати. І уявляйте собі, начебто ви вдихаєте е, і оновлюєте свій організм свіжим повітрям, свіжим киснем, свіжими думками. Заряджаєте себе новою енергією і видихаєте усе непотрібне. І так зробіть десять разів. Ви вже відчуєте, що вам набагато краще. десять разів глибокого вдиху і видиху. Ви побачите, як розпрямляються плечі, як начебто, знаєте, ваша голова, вона, вона розслабляється. Насичення і збагачення киснем організму – це найвпливовіший вивід людини зі стресу, із якоїсь нестандартної ситуації, із того, щоб в організмі на фізіологічному та енергетичному, думковому принципі склалися рівні і чисті енергії. І ви відчуєте, як вам вже після цієї міні-практики, яка зайняла вас три хвилини або п'ять, вам стане набагато краще.
А далі ми поговоримо про це у наступному випуску. То я хочу звернути вашу увагу, що кожного разу медитація – це як тренування. І якщо ви не почнете собі виділяти кожен день по п'ять хвилин і збільшувати з кожним разом, як на тренуванні, результату не буде. Медитаціям також можна навчитися. До медитації також треба підійти і зрозуміти найголовніше, що це для когось найскладніше. Бо, як пишуть дуже багато дівчат мені, да, я саджуся і я починаю про щось постійно думати, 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 в мене хаос, хаос, хаос. Дозвольте собі, дозвольте собі цей хаос. Дозвольте собі, якщо у вас хаос, взяти ручку, взяти ваш блокнот, присісти, сконцентруватися, подихати і почати виписувати цей хаос. Залишити всі думки на листочку, відкласти це поруч з собою, структурувати і сісти, посидіти далі. І ви подивитесь, ви почнете розґрунтовувати це, ці шари думок і залишати ваш разум чистим. І ви відчуєте легкість. А потім, коли ви все ж таки приділите своєму внутрішньому стану цей досвід, цей час, будете дуже вдячні собі за те, що ви це зробили, і ви вже зробили крок перший, що зупинилися і подивилися моє відео перше, може навіть і це друге, а третє це вже ви підете і спробуйте, заведете собі будильник, да, забажаєте собі заспокоїти свій внутрішній стан самому. Бо ніхто не зможе вас заспокоїти, жоден чинник, окрім вас самих. І коли ви виписали і сіли, і дозволили собі розслабитися далі, ви побачите, як вам стане легше. І обов'язково будьте собі вдячні за цю практику. Не виніть і не коріть, якщо у вас не вийшло з першого разу. Я, мабуть, разів двадцять сідала, і просто, що я була впевнена, я знала, як це впливає на людину, і я вже розуміла, що мої заспокійливі мене не можуть угомонити оцю кількість думок, кількість задач, кількість усього, що просто вже почало зводити з розуму. І зрозуміла, що мені треба розібратися з цим самою. І я просто сіла і виписала, і я виписувала так. І в мене було куча справ, і я завжди хотіла щось поробити. Це ж мозок, він починає вас відволікати, щоб ви робили усе, тільки не сиділи в позі лотоса і нічого не робили.
Дозвольте собі відстежити це, дозвольте собі. Але коли ви вже сіли і прийшли, намагайтесь концентруватись, відпускайте ці всі думки. Якщо у вас не вийшло з першого разу, це не значить, що у вас не вийде взагалі. У вас вийде з двадцятого разу, як вийшло, наприклад, у мене. Да? А скільки поетів, скільки е, композиторів, да, намагалися і пробували. Да? А це також медитація. Те, чим ми займаємося однонаправлено, це і є медитація. Може, ви займаєтесь квітами і ні про що більше не думаєте. Це медитація, да? Просто коли ви ще сідаєте і взагалі нічого не робите, це найвище поєднання зі своєю душею, зі своїм духом. І ви будете відчувати, чути дуже багато відповідей. Тому не коріть і не виніть себе, якщо у вас це з першого разу не вийшло. Я вам скажу, сто відсотків ні у кого не виходить з першого разу. Ви можете намагатися і кожного разу заплановувати п'ять, шість, сім хвилин з кожним днем. Просто присісти у цю точечку і просто посидіти, повиписувати і ще посидіти, подихати. І це вже концентрація на чому на собі. Це вже те, що ви зустрілися самі з собою, а не злякалися, закинули все і побігли далі. Тому я вам бажаю успіхів, я вам бажаю не перемикатися, я буду більше і більше розповідати про свої власні відкриття і ділитися з вами, бо я нереально від цього кайфую і нереально кайфую від цього стану, який дарує мені медитація, самопізнання і який світ інший, глибокий відкривається. Ось тому намасте, підписуйтесь і слідкуйте, я буду рада вам.